Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Е, просили мене неодноразово розповісти вам за ось цю підсвітку. Я сижу тут весь синій. Е, тут вона може бути не тільки синя, а різних кольорів. Е, значить, що це за освітлення? Це звичайна лед стрічка, яку можна заказати хоч на AliExpress, хоч зайти в будь-який магазин, де продають всякі мобільні фішечки, там чехолчики і, і тому подібне. І собі придбати таку лед-стрічку. Значить, вона, е, до неї навіть ось є пульт такий. Е, можемо тут клацати, міняти різні режими, червоне, зелене, яке завгодно. Може бути світліше, темніше. Зараз ось я роблю темніше, мене буде погано видно. Тут я зробив максимально світліше. Може бути прям тут різна світломузика, блимати все. Коротше, тут можна гратися і залипати як завгодно.
А ось так це виглядає, якщо дивитися ззаду чи з салону. Це на мінімальному освітленні, вечірній час. А коли сидиш спереді, водія не сліпить, а якщо хтось зі мною їде позаду, то досить так шикарно виглядає.
Вона мені сподобалась, тому що е, я собі таку зробив освітлення по стелі. Вона крі-, клеїться на двосторонній скотч, е, живиться від ю ес бі. Можна, в мене, наприклад, від прикурювача, можна навіть в повербанк підключити і мати ось таке цікаве освітлення. Е, я переважно включаю синій режим, і на саму мінімалочку в вечірній час воно, ну, досить якось так естетично виглядає. В мене мої знайомі, хто б не сідав би до мене, кажуть, що, ну, дуже шикарно виглядає. Класно. І можна користуватися, наприклад, не включати оцю штатне освітлення, а зробити яскравіше з пульта, під рукою лежить воно, і, ну, досить світло в салоні, коли в вечірній час потрібно щось тут побачити, ну, щось зробити. Тому ось таке освітлення. Скільки коштує воно, ну, нема сенсу говорити, тому що в різних місцях ціни різні. Ну, максимум, що це буде коштувати, чотириста гривень, ось така лед-стрічка. Вона, здається, п'ятиметрова. Десь в мене була упаковка. Ну, суть, суть не в тому. Я думаю, що це... Я сам в цьому розібрався. Як воно що підключається, там нічого складного немає. Тому, якщо комусь буде цікаво, можете собі так зробити. Мені сподобалося. Так, і До речі, раз я тут уже сижу, вам розповідаю про цю стрічку. Я зараз ще поки що в автомобілі, зараз буду йти додому, і я хочу подивитися зранку, чи наскільки просідає заряд автомобіля. Значить, у нас на вулиці зараз мінус одинадцять, знову похолодало. Я ось зайду в додаток Канзе. Ті, хто користується автомобілем Renault Zoe, знають, що це за додаток. Для тих, хто, можливо, придивляється собі подібне авто, ну, зокрема, Zoe, думаю, хто моя аудиторія дивиться мої відео, є такий додаток Канзе, в Play Market можна скачати, і по ньому можна подивитися тут досить багато різних параметрів по автомобілі. Значить, значить, що ми дивимося? Розділ кліматизація. Хоча мені кліматизація... Ні, ну подивимося кліматизація. Значить, що нас тут цікавить? Батарея зараз, я ось ввечері їздив, прогріта, у мене сім градусів батареї. До речі, зроблю собі скрін, нехай буде. сім градусів зараз температура батареї автомобіля. В салоні зараз, поки я тут ось стою, з вами розмовляю, трішечки, можливо, впало. Зараз плюс десять всередині в автівці. Ну, авто, до речі, по моїх спостереженнях, воно швидко охолоджується, тому що тут немає такої хорошої шумоізоляції, я нічого такого додатково не робив. Так, на дворі мінус одинадцять я вже казав. Так, ну і поки що тут в цьому розділі все. Значить, зайдемо. Ось, до речі, буває засох батареї, мене питають. Зараз він дев'яносто п'ять, так і тримається. дев'яносто п'ять це після, нагадаю, коли я робив, е, як він називається, е, міняв прошивку, мені у Львові міняли, то в мене помінявся оцей сох. Раніше він був у мене менший. Так, і зайдемо, ось розділ обширний, там де зарядка. Значить, е, значить, зараз я гляну, що ми маємо. Це якраз я вранці повинен буду звірити. Е, наявний рівень заряду зараз у нас, е, у мене сорок дев'ять показує, справжній п'ятдесят сім. І, і що? Температуру батареї я вже говорив. Значить, оці цифри я вранці повинен звірити. Наявний рівень заряду сорок дев'ять, справжній рівень заряду п'ятдесят сім. І по, значить, по енергії, наявна енергія десять і чотири кіловат годин і залишок енергії до повного десять і вісім. Теж зроблю собі скрін і потім зроблю таке порівняння, коли е, прийду вранці Вранці поставлю авто на зарядку. Зараз не буду ставити на ніч. Поки що таких планів немає в мене виїжджати прямо зранку. Я потім поставлю пізніше по дню. Ну, ось, ось такі нюанси. Тому які будуть результати, потім зранку порівняю і вам про них розповім. Друзі, вітаю! Йду до своєї автівки. Вона в мене простояла всю ніч. Уже весь день стоїть, тому що вже далеко за обід. Її встигла засніжити навіть. Я вам зараз покажу. І хочу все ж таки подивитися параметри, наскільки за ніч все міняється. Ось ви бачите, як її засніжило. Ох, тут так тісненько Тесла стала на зарядку. Зараз я прийду. Подивимося, що у нас змінилося за ніч. Вона в мене не заряджалась, просто стояла. Упс. Так, обтупаємо ноги. Так, тут не жарко. В авто точно що не жарко. Тому що авто стояло на вулиці. В мороз, зараз бачу, показує мінус вісім. Я собі взяв з собою таку шпаргалочку, записав, які були параметри вчора. І зараз зможу порівняти. Включив адаптер. Адаптер. Так, заходжу в додаток Канзе і буду дивитися, порівнювати. Зараз програма запуститься, підтягне інформацію. Буду порівнювати. Я ще не чистив. Я, можливо, навіть зараз не буду її заряджати. Тут по району проїдуся в магазин, там в одне місце треба з'їздити мені. І потім вже поставлю на зарядку і підзаряджу. Так, значить, Bluetooth запустився. Зараз я поставлю камеру, бо трошки незручно, щоб в мене були вільні руки. Так, що ж, заходжу в параметри додатку Канзе. Почнемо з розділу, мабуть, зарядка. Значить, запас хода прогнозований. Вчора в мене він був сорок п'ять кілометрів, а сьогодні показує п'ятдесят. Тобто навіть прогнозований показує більше. Це вже мене тішить. Решта зараз теж порівняємо. Так, значить, наявний рівень заряду. Вчора був у нас сорок дев'ять, наявний рівень заряду сорок дев'ять, а сьогодні п'ятдесят два і вісім. Тобто воно перераховує навіть, бачите, інформація далеко не точна, але зараз показує по додатку більше, ніж було вчора. І це мене прям, прям тішить. Далі, справжній рівень заряду. Був п'ятдесят сім, зараз показує п'ятдесят чотири і п'ять. Збільшився. Так.
Значить, далі. Залишок енергії до повного. Значить, вчора показувало десять і вісім, сьогодні вже показує десять і один. Менше навіть трошечки. Ну, тобто, менше потрібно зарядити, все, все добре. Так, е- потужність ді сі ді сі, тут все без змін. Струм батареї нуль п'ять теж залишається без змін. Напруга. Напруга В В батареї. Було триста сімдесят, зараз триста сімдесят один. Так, залишкова ємність СОХ не змінилася, вона в мене зараз дев'яносто п'ять відсотків показує. Так, по кліматизації. Кліматизація. Так, ну тут що я вам повинен сказати. Значить, е, оці основні параметри бачу без змін, що тут зазвичай в розділі показує. Так, ззовні. Ззовні. Так, стара інформація, мабуть. На вулиці мінус дев'ять. Тут ще ще. А, ось вже підтягнулося, змінилася інформація. Мінус дев'ять. Вчора було мінус одинадцять, холодніше було. Так, ззовні. Стоп, перепрошую, всередині. Вчора, коли я залишав авто ввечері, в салоні було десять і шість градусів. Зараз зрозуміло, що авто стояло, охололо і мінус чотири і п'ять всередині. Так, і ось що головне, я повинен був тут сказати, це яка температура батареї. Значить, вчора, поки я під вечір їздив, батарея в мене прогрілася, була сім градусів. Зараз зрозуміло, що вона охолола, стояла, тому, тому вона показує мінус п'ять. Батарея охолола. Так, ну а ті параметри то мене потішили, що в нас збільшився рівень заряду і прогнозований запас ходу мені показало трішки більше. Значить, як то кажуть, я не розстроївся, мене, в принципі, здивували оці всі параметри, що вони не погіршилися, тільки покращились. Я думав, що буде навпаки, тому що я за цими всіми параметрами зазвичай не завжди сліджу, можливо, десь іноді так щось гляну, а так то я сів в авто, запустив його, якщо потрібно, перед цим прогрів і все, я поїхав. Тобто я щоразу не видивляюся ці всі цифри, не слідкую. Я це все роблю чисто для вас, щоб можна було щось зрозуміти, почути ту інформацію, що ті чи інші параметри, вони не міняються або щось покращується чи збільшується. Це все те, що я хотів вам показати. Тому в мене поки що все. До зустрічі в наступних відео. Дякую, що дивитесь. Можете прокоментувати. І е, ще одне. Якщо вам не підходить цей автомобіль, він вам вкрай просто не підходить і так далі, то не потрібно в цих коментарях просто мене там, не знаю, обсирати і так далі. Не підходить, будь ласка, шукайте собі інший автомобіль. Но я ще раз кажу, я вам не Пропагандую, не нав'язую це авто, я просто ділюся е, враженнями тим і показую, на що здатен цей автомобіль. Все, бувайте! Так, ну і зараз, поки на вулиці день, то можна побачити е, саму цю лед-стрічку. Бачите, вона на двосторонньому скотчу підсвічується. Тут я трошки схалтурив, на булавочку прицепив, тут такий лед-контролер, і від нього тянеться е, кабель, до якого я скинув ю ес бі-подовжувач, і від прикурювача воно живиться. Увечері досить гарна така підсвітка.